Перший смок на м'ясо. Запригуємо в це місце і цілимось на край посередині і jump throw. Далі йдемо до стіни і цілимось на стиках другого і третього камню. Наводимось на лівий край третього вікна і jump throw. Наступне край четвертого вікна за листям і jump throw. Таким чином можна закрити важливі позиції: м'ясо, вікно або middle і donut. Далі те, що було в shorts. Йдемо в кут для full розкиду Б сайту. Притісняємо сюди, цілимось по листкам на дереві. Перший смок на темну, цілимось на край і jump throw. На світлу цілимось цю точку і jump throw, де менше листя. Та смок коннектор, підносимо чеку до нижнього скупчення листя і jump throw. Цими трьома смоками ми можемо повністю перекрити Б сайт. І виглядає загалом ось так. Кожен із смоків надійно лягає і легко та швидко кидаються. Так, щоб закрити всі позиції, можемо кинути молі в тупу. Цілимось на лінію воріт напроти точки і jump throw. Також доповнюємо її флешкою для тімейтів. Таким чином, ви з тімейтами можете повністю зайняти Б сайт. Далі переміщуємось в кут для розкиду А сайту. З цієї позиції кидається декілька смоків, два з яких я вам покажу пізніше. Притісняємось саме край, присідаємо і цілимось на край будівлі горизонтальної і вертикальної лінії. Стаємо і кидаємо jump throw. Потім цілимось низ цього чорного місця і теж кидаємо jump throw. Далі підходимо до виступу, цілимось на другу цятку знизу і jump throw. Таким неважким методом ми теж закриваємо всі позиції на А-сайті. І щоб це доповнити, можемо попросити тімейта кинути флешку в цей пройм з jump throw. Далі декілька простих молі, щоб вибити можливі позиції ворога. Якщо ви впевнені, що на вас чекають десь приблизно на подіумі, кидаємо такий молік, який повністю підпалює місцевість, а також позицію за боксом. Ще декілька моліків, які можуть стати в нагоді. Перший в храм, щоб закрити можливу АВП. Інший на ребра або сіті, щоб зупинити агресію. Та молік на backsite, щоб підпалити можливого ворога, який ховається. Разом зі смоками та флеш у противника буде мало шансів відстояти свої позиції. Далі, як підходимо до м'яса, притісняємось в цей кут і цілимось над квадратом вище в чорну точку і jump throw. Таким способом ми закриваємо алею від можливої перетяжки КТ. Смок, який при правильному використанні може бути дуже корисним. Трохи далі йдемо до наступного кута, але потрібно бути обережним, щоб вас не прочекали з пончика. Далі стаємо посередині цього камня, цілимось на чорну точку на квадраті і jump throw. Наступне, переводимось трохи вище до чорної точки і цілимось наверх будівлі і кидаємо jump throw. Таким методом ми ці смоки можемо використати для фейку або для хелпи. Для можливої АВП в храмі добре перекриває видимість. Також закриває ребра з частиною бексайту. Далі кидаємо такий простий молі, щоб уберегти себе від АВП в міду. Цілимось трохи вище і лівіше цього камня і кидаємо лівою кнопкою з кроку. Якщо ви хочете при заході на А зробити фейк на Б, робимо ці два смоки. Перший: цілимось на край рослини, йдемо на шифті і кидаємо jump throw, коли наша ліва рука буде в цьому місці. Виглядає ось так. Якщо правильно кинути, то лягає на всі 100%.
Ідеально лягає в цей квадрат та не залишає щілин. Наступний смок орієнтуємось по пальцю поверху виступу або по листям. Також йдемо на шифті і після цього камня кидаємо jump throw. Хоча ці смоки і потребують часу, але загалом вони можуть стати дуже корисними. Ось так виглядає. Теж надійно закриває позицію.
Всім велике дякую, що додивились до цього моменту, і прошу вас всього лиш підписатись на канал, щоб підтримати мене і дати мотивацію робити більше подібних відео. Виграшних вам каток!